На сьогоднішній день про причину смерті говорити рано, тому що тільки після проведення лабораторних досліджень може бути встановлено причину смерті. Експерти на сьогоднішній день, тому що це не входить в компетенцію слідства, встановлювати наявність, відсутність тілесних ушкоджень, фактично описали всі видимі тілесні ушкодження, які мають характер поверхневих. Говорити про якісь явні ознаки рано. Вони нам не дали таких відповідей на сьогоднішній день.
Може бути на тілі
Я, як представник органу досудового розслідування, скоріше навіть наглядового органу, органу прокуратури, будучи присутнім при проведенні розтину, видимих тілесних ушкоджень не бачив. Мою увагу на них не акцентував експерт. Знову ж таки, стверджувати про те, чи були вони, чи не були, я не можу, тому що це поза межами моєї компетенції. Експерт мені таких питань, коли я йому зараз ставлю такі питання, він не готовий відповісти. Всі зразки, я особисто одного експерта залучав з обласного бюро судово-медичної експертизи, я його туди відвіз, від нього не відлучався, в моїй присутності він прийняв участь в розтині, в моїй присутності він прийняв участь у допиті свідків, яким він задавав питання, відповідно, які йому потрібні обставини з'ясувати для підготовки висновку. І він не готовий давати, і ми не можемо чинити на нього з приводу цього тиску, обмежувати його в термінах, тому що він сам може таким чином стверджувати, що я вам можу сказати одне, але воно буде зовсім інакше після лабораторних досліджень.
Коли ті дні вчора, ніж остаток.
Остаточний висновок СМЕ згідно їхніх регламентів можна очікувати якнайшвидше протягом місяця.